Чи замислювались ви про те, що тваринництво, зокрема виробництво яловичини, суттєво шкодить екології і є однією з основних причин глобального потепління? Так, не тільки бензинові автомобілі та викиди великих підприємств, а й наше прагнення харчуватись смачно і ситно у значній мірі призводить до посилення парникового ефекту та, в свою чергу, до погіршення клімату на Землі. Взагалі парниковий ефект є природним процесом. Коли сонячне світло потрапляє на поверхню Землі, то його енергія поглинається і частково повертається у космос у вигляді тепла. Однак в атмосфері нашої планети є гази, які затримують вихід тепла. Це вуглекислий газ, метан та оксид азоту. Чим більша їхня концентрація, тим більше тепла буде залишатися в атмосфері. За оцінками вчених, наразі вміст цих газів в атмосфері найбільший за останні вісімсот тисяч років. Висновок очевидний – планета нагрівається, а людина – безперечна причина глобального потепління. Через бездумну людську діяльність в атмосферу потрапляє така кількість парникових газів, зокрема вуглекислого газу та метану, що атмосфера не може позбутися від них природним шляхом. Через велике скупчення цих газів сонячна радіація потрапляє до поверхні Землі, але не може повністю відбитися назад, від чого зростає температура у нижніх шарах атмосфери. Індустрія тваринництва відповідальна за чотирнадцять з половиною відсотків викидів усіх парникових газів. Це більше, ніж викидає весь транспортний сектор. Крім того, тваринництво відповідальне за тридцять сім відсотків всіх викидів метану, бо саме метан виділяється у процесі травлення жуйних тварин. У нежуйних також, але в меншій мірі. Саме метан має щонайменше в тридцять разів більший парниковий потенціал, ніж вуглекислий газ. Крім того, щоб утримувати мільярди тварин, потрібні гігантські території. Тому, щоб задовольнити потреби тваринництва, і вирубуються ліси. Загалом, за даними організації ФЕРН, саме вирощування великої рогатої худоби є головною причиною знеліснення у всьому світі. Так, саме тваринництво відповідальне за дев'яносто один відсоток знеліснення амазонського лісу, який відіграє роль легенів нашої планети. Його вирубують, щоб звільнити місце під випас корів та вирощування корму для них. Не менш небезпечним за парникові гази є відходи. Вони так само загрожують усьому живому. А ферми – це завжди скупчення великої кількості продуктів життєдіяльності тварин. Деякі вчені стверджують, що активне зменшення масштабів тваринництва може мати значно вагоміший позитивний вплив на клімат, аніж здається на перший погляд, адже промислові ферми – це головні користувачі землі. Аж вісімдесят три відсотки сільськогосподарських угідь, а це третина суші планети, використовуються саме для забезпечення фермерських тварин їжею. Для того, щоб прогодувати населення планети, нам потрібно лише двадцять п'ять відсотків, чи навіть менше землі, яка зараз використовується для вирощування харчових продуктів. Звільнені землі могли б бути засаджені лісами, а це той фактор, який здатен зіграти дуже важливу роль у зупиненні глобального потепління.